Всім привіт! Поки чекаю чоловіка, трішки вирішила записати відео. Хочемо зараз прогулятися трішки по селу. І вирішила записати відео про наше життя тут, поділитися своїми враженнями, як нам живеться тут. Тому що я на початку ведення свого каналу щось трішки починала розповідати, а потім взагалі пішли якісь такі тематичні відео про город, про хліб, про випічку. От, тому вирішила, а взагалі ідея в мене була, коли я створювала цей канал, показувати людям, як ми тут живемо, можливо, когось, ну, я не скажу, що змотивувати, більше якось підтримати морально, що не одні вони такі, які, яких є бажання переїхати. Тому, думаю, давно відео не було, потрібно записати. І тому е, відео буде це на тему, як нам тут живеться в селі вже другий рік, і чи немає бажання у нас повернутися назад до міста. Е, для новеньких, можливо, хто потрапив на перший раз на цей канал, розповім маленьку історію про те, що е, у двадцять другому році у мене виникла ідея переїхати е, десь в село. Ми взагалі з міста, я десять років прожила в Києві, чоловік там все життя прожив. От, і в нас тут була, е, був будинок, який ми ще купили в двадцятому році. І не з ціллю, щоб ми тут жили, ну ми його купили з іншою ціллю. Але, думаю так, а чому б нам не переїхати? Ми поговорили з чоловіком, нас в Києві абсолютно нічого не тримало, тому що в нас була орендована квартира. От, і все. І якось так прийшла така ідея, мені в голову, розповіла чоловіку, і ми якось, він мене підтримав і каже, ну давай спробуємо, по, по, спробуємо пожити тут. От, ми все спланували, у двадцять третьому році ми вже переїхали. І, виходить, з двадцять третього року, з квітня місяця ми тут живемо. Живемо, щось плануємо, щось робимо, потихеньку робимо, не, <laughs> не спіша, тому що все зразу ми не можемо зробити, тим паче в країні війна, і ну, це досить так уповільнює наші плани. Тому е, це така маленька історія. Взагалі, е, стосовно того, чи немає в нас бажання переїхати назад у місто, скажу зразу, що немає, тому що ну, ми інколи е, по, там, по певних справах їздимо до міста, до Києва, от, і е, якось нас настільки все е, Це все якось відчувається, що це все вже не наше, що, що ми якось не хочеться жити в тому шумі. Був період влітку, коли ми поїхали десь близько на тиждень, напевно, а в Київ, чоловік там довше трішки був, я менше. От, і, а на той період якраз світло вимикали, вимикали, вимикали світло, в закладах нікуди не можна зайти, тому що жарко, температура повітря на вулиці тридцять плюс. От, і це дуже так якось тяжко було, і я навіть е, говорю, я поїду раніше, ти вирішуй свої тут питання. Я поїхала сюди, мені було тут добре. А, от, а, взагалі, якось нам зима йде така трошки тяжка, що про минулий рік був, була зима тяжка, що цей рік. Не знаю, можливо, із-за того, що короткий світовий, світловий день, можливо, це воно так впливає. От, в Києві в цьому плані було трішки краще якось, можливо, там якісь свої справи. Тут сиджу, сиджу в будинку, а, там працюємо, певні справи якісь вирішуємо, але це такі справи, які там в будинку на вулицю виходити не, не потрібно. І це так, що на вулицю взимку ми виходимо лише два рази, можливо, і раз, наприклад, там сходить принести дрова в будинок і там сходить прогулятися або сходить там на нову почту, відправить посилку. І все, більш так нема потреби виходити. А влітку все ж таки, якби там не було, більше часу ми проводимо на вулиці. Навіть якщо якась робота за комп'ютером, ми можемо з комп'ютером вийти і попрацювати на вулиці. І це набагато якось так краще дається. Тому я з нетерпінням чекаю весну, щоб щось уже виходити робити. І так виходимо, стараємось виходити на вулицю, прогулюватися тут. І такі от справи. А стосовно наших взагалі планів, чи а, стосовно наших очікувань, чи здійснилися вони те, про те, що ми думали, мріяли, чи ми втілили це все в життя, скажу так, що е, думали, що це все буде набагато швидше, думали, що ремонт зробимо за один рік і все в нас вийде, все класно, круто буде. Але не потрібно пришвидшувати цей процес, от як воно йде, так воно йде, і це добре. І добре, що воно хоч якось рухається вперед. От, стосовно того, стосовно переїзду взагалі в село, якщо ви переїжджаєте в село, не потрібно просто мріяти, що все тут приїдете, що вас тут всі чекають, що вам всі тут будуть допомагати, що всі... Це я так думала, коли переїжджали, я думала, о, ми приїдемо, молоді люди, нам хтось щось підскаже, ми у когось щось тут купимо, щось зробимо, і це буде набагато краще. Ну, І легше, ніж в місті. Але воно не так. Тут ніхто нікого не чекає. І навпаки, коли приїжджають якісь чужі люди, зразу всі насторожуються і типу, ну, типу, чому ти сюди приїхав? І такі ще різні всякі. Ну, вас тут ніхто в селі, в цьому нас ніхто не чекав. От, що ми тут будемо жити. І навіть е, такі моменти, що сусіди не завжди раді, що, що їхнім, наприклад, курям <laughs> вже нема де ходити, що ми тут загороджуємо свою територію, а раніше, наприклад, тут паслись їхні кури, або там коні, або ще щось, або кози. Тому що тут вільну територію використовують саме, якщо ніхто не живе, використовують саме під, можливо, якийсь там випас, е, випас тварин. Тому от те, що я чекала, що мене тут будуть чекати з... Е, що нас тут будуть чекати, того тут нема. Е, також я е, думала, що буде все швидко в нас іти, що нам е, тут проблем не буде зробити, наприклад, якийсь ремонт, тому що буде багато людей, які захочуть нам допомогти, заробити гроші. От, і ми так швиденько-швиденько все зробимо. Якщо приходить от на діло, то тут нема таких людей, які змогли б нам допомогти. Тут всі знають, як все зробити, але толком ніхто нічого допомогти не може. Тому такі не потрібно будувати е, очікування такі або надію, що хтось вас чекає тут, що вам тут допоможе. Е, потрібно зняти рожеві окуляри і в якомусь плані в селі, мені здається, тяжче жити, ніж в місті. В місті ви можете знайти спеціалісти, їх дуже багато, вони е, хочуть надати вам якісну послугу якусь, а тут, тут так не буде. Тому, можливо, з цим у людей виникає якась проблема, от, і бажання, наприклад, <laughs> жити в селі. І з'являється бажання повернутися до міста, тому що там більше інфраструктури. Так, змінили ми трошки локацію. Вийшли на поле, це наше, до речі, село там вдалині. Це у нас є таке поле, куди ми виходимо, тут собак вигулюємо. Таке, тут такий простір. Це інше село, там уже ферма є. Великий простор.
Це наше село починається звідти і аж ось так туди.
Село вообще он там.
Туди далі.
Он там. Там.
Кладови, то кладовище.
Так, кладовище, а далі там же ж.
Да, і там далі під лісом також є. Там такі вже, типу, хут, хутір, виходить. Там декілька хат є, де люди живуть. Туди не ходила, ти когось в гості хочеш сходити?
Просто пройти. Обязательно
Якось пройдемося, поснімаємо. Там десь вдалині ми бачимо наш магазин. Тут влітку випасують е, корів. Дві сім'ї таких є, які недалеко тут живуть. У них є корови.
три корови.
Три корови у них, да. І тут випасують територію. А це взагалі колгоспне поле. У нас там, вон там видніє колгосп, але і там є, напевно, п'ятдесят корів, а може більше. Це в сусідньому селі, а це, виходить, колгоспне поле. І вони влітку його косять. Зупинилася я на тому, що коли ви переїжджаєте в село, то вас тут ніхто не чекає. Ніхто вам нічого допомагати не буде, а навпаки будуть а, <laughs> робити все так, що ви а, міські жителі приїхали, нічого не знаєте, можна вас десь надурити, можна десь щось обманути вас, і ви, типу, повірите, і все буде добре. О, так що це такий один момент, ми зрозуміли. Також я, коли переїжджала сюди, я думала, що я буду наодинці з природою, тут будемо жити ми. Е, ну, ми то були в цьому селі і не раз до нашого переїзду, але е, чомусь я думала, що щось якось тут не таке густонаселене село. Тут, виходить, як? Іде одна вулиця, на ній десь до десяти хат, е, і сусіди ваші дуже-дуже близько, так, один до одного. От, але територія, що в нас, що в сусідів, вона велика. Сама хата біля хати розташована дуже близько. Я думала, я буду наодинці з природою. Тут буде менше людей. Я людей бачити не буду. <laughs> Мені хотілося закритися, щоб мене ніхто не трогав, я нікого не трогала. І от такими якимись, а, а, отак якось жить. А коли прийшлося на ділі, то зовсім тут не так. Тут навіть е, такий момент у нас е, е, вийшов, що коли ми переїхали, нам батьки залишили машину, а, і, відповідно, ми раніше ніяк, ну, ніколи її не ремонтували. Ми не, ну, у нас то права були, але ми абсолютно нічого не знали стосовно ремонту, стосовно всього іншого.
І виходить так, що люди, до людей потрібно звертатися, що якщо щось трапиться з машиною, <clears throat> вас потрібно, потрібно, щоб були. Це не так, що, наприклад, у місті у вас приїде евакуатор, забере. Тут найближчий евакуатор до міста це тридцять кілометрів, і, і ви, ми один раз визивали і заплатили немаленьку суму. От, а тут потрібно спілкуватися з людьми, потрібно налагоджувати з ними контакти, налагоджувати спілкування з ними, щоб в разі чогось там, якщо щось трапиться, щоб вони вам допомогли, підсказали, затягнули. Отакі от моменти, або дали чиїсь контакти. От. Так що це, оце такі справи. Що ще я взагалі хотіла розказати про село? У нас взагалі в селі, на одне село, ну, у нас десь тут двісті п'ятдесят жителів, двісті-двісті п'ятдесят, трішки більше приписаних. А, і в нас тут на це все село, але воно таке розлоге, якесь велике, і на це село лише один магазин. На початку, коли ми сюди приїхали, тут власниця була така, що вона не була зацікавлена в тому, щоб привозити сюди якісь продукти, щоб розвивати це все і підтримувати цей магазин. Якось так, є, то є. Приїжджають якісь машини, щось там привозять, то й добре. Але коли, ну і тоді, в такому випадку, нам доводилось просто, щоб купити якісь продукти, наприклад, таких, яких не було в магазині, нам доводилось їхати в місто і купувати. Зараз вже змінилися власники, то і в магазин ходить вже більш приємніше, більше, більше продуктів є. Звичайно, в селі по, по вулицях, по дорозі заїжджають різні е, такі торгові машини, які там продають певні товари. Але все одно їх потрібно десь зловити, знати, у котрій годині вони будуть їхати. Можливо, там спілкуватися з якимись односельчанами, які тобі зателефонують і скажуть, що виходь, там машина їде. А, отакі от справи. А, раніше, да, ми їздили так дуже часто. Зараз ті власники, які змінилися в магазині, вони е, домовилися, що навіть нова почта приїжджає до нас, забирає. Тому нам, е, можна сказати, і не потрібно е, їздити в найближче місто для того, щоб щось придбати собі, того, чого немає в магазині, можна замовити, наприклад, новою почтою. А якщо щось таке, то, в принципі, таке саме перша необхідність тут в магазині є. От, тому такі от справи.
Також, коли ми приїхали в село, що ми думали, що а, ну, нам, я, я зразу казала чоловіку, що це все не треба нам. Він каже, давай купимо косарку, тример. Кажу, ні, воно нам не треба. Пройшло місяць, ми купляємо, тому що тут треба. Тут, тут нема такого, що там люди вам там позичать, дадуть, ви це зробите, або вам хтось скосить. Тут людей допроситься, щоб щось зробили, дуже-дуже тяжко. Якісь такі всі люди цікаві, що ти їм пропонуєш гроші, щоб вони зробили, вони за гроші не хочуть це робити. Якось воно так от виходить. Тому в наш, в нас і вийшло так, що ми якось трошки довго, так, довше, ніж планували, рухаємося там до своєї цілі. Також от я що помітила, що коли ми сюди переїздили, а, більш це така моя помилка була, те, що я будувала такі мрії, плани, що я буду робити тут якийсь бізнес, що тут всі, от я була ж кондитером в Києві, що в мене тут зараз всі будуть замовляти, я відкрию свій кондитерську. Такі от мрії були. Але коли дійшло до діла, то ну, тут воно так не працює. Потрібно вибудовувати свою якусь, свій авторитет і все інше. Тобто це, якщо і буде, я думаю, що це буде в моєму житті, то буде трішки пізніше, не так швидко, як, як я взагалі думала. От. Добре, що у мого чоловіка був онлайн-бізнес, на то, ну, і є. А, і у нас є дохід, за який ми можемо жити. Якщо б ми переїздили просто з такими а, своїми мріями а, про те, що ми будемо тут бізнес робити, нам би було набагато-набагато тяжче. Тому от коли я просто, ну, бачу в Ютубі блогери різні виставляють своє те, що от ми переїхали в село, ми будемо щось вирощувати і продавати. Або там щось там своє відкриємо. Коли в людей а, немає таких от фінансів, щоб прям а, взяти і зразу все відкрити, нанять співробітників, нанять все, то не потрібно просто вдівати собі рожеві окуляри і думати, що це все буде, що до вас всі побіжать і що з вами будуть всі працювати. Потрібно мати якийсь запас, потрібно, потрібно, щоб була якась робота. Звичайно, якщо ви переїжджаєте в село і плануєте, що ви будете десь якоюсь вчителькою працювати в школі, це інша справа. От. А коли про якісь мова йде, про якийсь бізнес, про якусь власну справу, то це набагато-набагато тяжче. І треба тут кожен крок продумувати. От, і так що, так що в цьому плані потрібно думати, <laughs> як його правильно і що зробити.
Так що в плані фінансів тут треба дуже-дуже гарно продумувати, щоб не прогоріти, а потім не поїхати назад в місто, <laughs> тому що в селі нема роботи. Да? В селі нема роботи. В селі ви тут, я не знаю навіть, як можна. Можна, звичайно, їздити в місто найближче за тридцять кілометрів кожного дня туди-назад і якось е, щось робити. От. А так, щоб прям тут сидіти в селі і щось на чомусь заробляти, я не знаю, наскільки це реально прямо так за рік, за два взяти і це все зробити. На це йдуть роки, щоб вибудувати, щоб побудувати щось, якусь свою власну справу. І такі от, отакі от справи. Да, я так все негативно зараз розповіла, але ну, позитив, позитив є, і багато позитива є в цьому всьому, що ми переїхали. Це класно, <laughs> все круто. От. Але не потрібно просто надівати е, окуляри рожеві і дивитися на це все, що, що ви приїдете і у вас тут життя стане кращим, ніж було в місті. Якщо ви їдете з якоюсь ціллю заховатися від людей в селі, е, то краще сходити до психолога і розібратися з цією, з цією ситуацією. Якщо ви їдете з надією про те, що в селі люди будуть у вас якісь послуги купляти, або там щось, якісь товари <laughs> купляти, це треба тисячу разів подумати, чи це буде дійсно так. Щоб потім не перегоріть, не перегоріть, не... А, щоб потім не виникло бажання повертатися назад. Потрібно тисячу разів подумати. От правильно. Дякую вам, що ви дивитесь зі мною. Хто з новеньких з'явився, побачив моє відео, підписуйтесь, зберігайте мій канал. Я і планую і надалі розповідати про життя в селі. Хочу розповісти дуже багато про свій новий такий, своє таке нове, нове хобі – це хліб у печі. Я зараз вивчаю цю тему хліб на заквасці в печі. Чому в печі? Тому що в нас дуже погана духовка, яка не спече хліб так, як треба. А в нас є піч, тому чому би не використати піч? А вже в майбутньому, коли там будемо якийсь, можливо, ремонт робити колись, буде в нас нормальна, хороша духовка, тоді, можливо, буду переходити якось і на духовку, тому що взимку піч палить це дуже класно, а влітку це дуже жарко в будинку, тому, тому такі от справи. Дякую, що подивилися. Пишіть коментарі, пишіть свої думки, можливо, вже хтось переїхав, хтось живе. Пишіть про свій досвід, як вам живеться в селі, чи немає бажання повернутися назад, чи все добре у вас.
От, дякую вам за перегляди. Не забудьте про вподобайки. А от, мене це мотивує. Якщо ви мені пишете коментарі, ставите вподобайки, це мене дуже мотивує. І а, я так більше і більше стараюся знімати щось і розповідати щось на своєму каналі. Коли я бачу, що якась маленька зовсім аудиторія, бажання падає, мотивація падає. І тому давайте будемо, допомагайте разом, <laughs> будемо з вами розвивати мій канал. А, всім дякую за перегляд. До нових відео.